Слава Ісусу Христу! Вітаю тебе, любий читачу, читачко! Ми знову зустрілись з тобою на сторінках журналу «Зернятко». Сьогодні ти поринеш у цікаву історію пластилінової анімації. Так-так, саме за допомогою пластиліну тобі вдасться створити свого особливого персонажа сьогодні. Спробуй обрати кольори, з якими тобі буде найкомфортніше працювати. Я пропоную обрати білий. Він має добру світлу основу, яку, розминаючи в руках, ти зможеш наповнювати різними кольорами. Отже, персонаж. Для того, щоб зрозуміти саму технологію стоп-моушен анімації, тобі слід поглянути на фрагмент з мультфільму, який ми створили з дітками, і сказав Бог. В ньому ти побачиш, як розвивається історія Адама, якого накриває ковдрою сам Господь Бог. Йому сниться сон про ангелів. Усі ці елементи між собою об'єднані кадрами, і в кожному кадрику окремий пластилінчик пальчиком посувається вліво чи вправо. Залежить, скільки кадрів і посунутих елементів в тебе буде в мультфільмі, і, відповідно, буде хронометраж твоєї історії. Хронометраж – це є кількість хвилин, за яку глядач може побачити твою унікальну історію. Бажаю успіху, фотографуй кожний окремий етап на фотокамеру свого смартфону і монтуй у програмі Stop Motion Анімація. До зустрічі на каналі YouTube.